Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Роман Возняк. Я є військовий капелан із Сокальсько-Жовківської єпархії, із міста Великі Мости, де є кінологічний навчальний центр, військова частина 2418 нашої прикордонної служби України. З ініціативи владики Богдана Манишина є організований цей тренінг, який би мав би зібрати людей доброго серця для того, щоб вони могли потім працювати із військовими, які мали травми, психологічні травми після зони АТО. Метою також є підготовити людей не тільки священників, але взагалі всіх людей доброго серця по регіонах, щоб це не було тільки для Львова чи для великих міст.
Таке маленьке оголошення.
А взагалі ініціатива
Прохання всі необхідні документи для повернення коштів принести сюди наперед, до столу.
була знайти людей по деканатах, фактично таку зробити павутинку, такий ланцюжок, щоб добратися до закутків єпархії.
Дякую.
І, власне, так було поручено єпархійною курією управління, щоб з деканату по одній, по двоє осіб, щоб зібрати, організувати і приїхати сюди на цей семінар. Ось, я мав можливість також вже брати участь у семінарах із пані Наомі, ось, яка має величезний досвід праці по цілому світі. Вона справді людина є та, яка горниться до України, любить Україну, незважаючи на те, що вона є американкою. Ось, потреба в таких речах є однозначно. Є однозначно. Тому що зараз ми думаємо про те, як воювати, чим воювати, але ще от трошечки, та вже і зараз на сьогоднішній день є потреба потім, є потреба думати про те, що робити з нашими хлопцями, які вертаються і перебувають в стресі. Там вони мали летальну зброю в руках, приїжджають сюди, тут її вже не мають. Стрес, <laughs> в тебе немає зброї. Ти агресивно керував машиною, тому що там є бойові дії. Тут тебе за це поштрафують, в тебе є стрес, в тебе немає бойової машини. І, власне, ті всі кроки – це є капля в морі, але що потім з цим робити? Курс є потрібний, бо також ми тут збираємося, всі ми тут знайомимося між собою, ми є разом. І потім ми роз'їдемося кожен по своїх місцях. І я вірю щиро, що ми будемо корисні для наших воїнів. Є проінформовані священники місцеві, які, власне, порекомендували чи психолога, чи волонтера, чи просто маму бійця, яка тут є присутня на тренінзі. І потім вона вже буде відомою, дипломованою людиною в своєму регіоні для того, щоб надати тут допомогу. Дай Боже, щоб це був не останній тренінг, щоб в тому напрямку ми розвивалися. Також було би добре, щоб ми мали можливість трошки так ще й на практиці це все бачити чи робити, наскільки це є можливо, щоб ми могли Можливо, навіть не такими великими групами, як це є сьогодні, по 250 чоловік, а можливо меншими групами чи підгрупами брати також і практичні заняття. Оцього бракує цьому тренінгу, тому що є начитка, є лекція, є прослуховування. Я вірю, що також такого рівня спеціалісти є і в нас в Україні. Було б добре їх знайти, щоб ми могли також це все чути рідною мовою. Це є все школа. Ми всі покликані вчитися, і цей розвиток, він ще був взагалі не актуальний рік тому, а тепер є координатори по місцях, є регіональні координатори, є волонтери. І це є наш один із таких етапів навчання. Ми вчимося бути ближче з воїнами. Дуже дякую.